Що ж нам сьогодні передали наші батьки? Я, бачите, аж на коліно встав, щоб це перевірити. Зеленушка. Зеленушка — це по більшій степені не для нас, а ось для ось цих ось маленьких двох пасажирок. Лапочка, булочка. О, це вже точно для мене. Солоденьке. Далі диня. Ну, половина дині. Також непогано, дякуємо. Е, Далі гурки. Далі. Гурки свіжі з огороду. Це у нас пів кавуна. Це, до речі, також нашим пасажиркам маленьким підійде. Далі. Це що у нас? Це у нас зажарена курочка на кострі, прям те, що треба. І кілограма два картоплі. Наші батьки — наше спасіння. Дуже дякуємо.